Хей, хей, з вами EeKeLiPs Gay, і ласкаво просимо знову блокаду. Я хотів далі продовжити ігру блокаду. Вона просто в мене виключилась і така всяка какашка. То нам треба бігти і вбивати. Ого-го. Ми на тому зупинилися, що ми зараз паркуримо в блокаді. <laughs> Прикольно. Типа, я тут сплю, типа сплю, все, я сплю, типа сплю. Типа став, типа такі. І так проходять кожні мої вихідні, що я стою і сам не знаю, де я є. Ну добре, пішли. А, а, ти точно знаєш, що там безпечно? Ти, звісно, мене теж поставила. Той, вау. Хто мене вбив? Ви мене всі обіжаєте. Виходжу з карти. М. Добре, давайте різня, бо тому що я ж навіть... О, вокзал! Але куди я сьогодні буду їхати? Може, до Володі? Ні. А може, до Марка? Ні, Марко в G T A граю п'яту. А може, до Івасика? Він зараз в скейт-парку робить прикольні трюки. А я навіть не знаю. Вася Рам... Що? Окей. <gasps> тисяча п'ятсот вообще ж. Тисяча за синіх. Снайпер там є. І камно. Да. В бой, мазафака. Uh-uh. Так. Якось собі то. О, в бой, єй, бойс, мазафака, бойс, ма. Бім, чека баус. <laughs> Я знаю цю гру, я вже не знаю, точніше, я знаю цю карту, я знаю, як вона вся встроєна, така вся вона. Так. Я тут поїзд хоч до Івасика або до Володі. Пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам. Паркур, паркур, новые движения. Там, там та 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 там, тям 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 тям. Та да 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 да. Ти в мене топор М'ясникова. Окей. Паркур, паркур, новые движения. Пу, пу, пу. Так. О, я так прикольно пострибав і не здох. Що тут здихати? О, пацани, привіт, братишки. Оски, звідки в мене взялась бронька? Я навіть не мав, я навіть не купляв. Рандом хандо. <laughs> Добре. Так, а тепер де ті кусок какашки. <gasps> Нашого брата вбивають! Здохне, здохне. Мене вбили з першого разу. Це так печально. Это я был. Чо, чотирнадцять без пас. Ще яка різниця? То от він від мене. Хтось тут має номер Ляшка? У нього є тут справжні натуральні вила. Так, пішли, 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 пішли. Go, go, go. Прохождение блокады, motherfucker. Окей. <coughs> Сьогодні хворий. Я не ходжу до школи.